Так, маю в роботі сьогодні дев'яносто другий кузов триста двадцять вісім. Лаунчем не читається блок мотора і це, і телематика. Запускаємо B M W ista, подивимося, що у нас вона скаже нам. І приклад роботи з ista в цілому. Виконуємо це все на клієнтському ноутбуку, який клієнт за нашими рекомендаціями придбав. Також він придбав сканер за нашими рекомендаціями. Відповідно, сканер також клієнтський. Встановили налаштування програм і будемо видивлятися. Зараз буде ініціалізація автомобіля, як програма загрузиться. Так. І тепер процеси. Считать дані транспортного средства, повна ідентифікація. Також поставимо його на весь екран. Тобто считаємо дані транспортного средства і кнопочка повної ідентифікації. Відповідно, зараз це займе певний час, доки він буде читатися. Прочитається, продовжимо увімкнення наше. Наступне вікно при ідентифікації ось таке у нас. Вона ще не до кінця дочиталася, зараз дочитається до кінця, знову ж таки покажу, що і як. Так, щойно у нас вискочила помилка по, по ноутбуку, що акумулятор підсідає, але я надіюсь, воно дочитається. Ми маємо на сьогоднішній день ВІН-код вичитаний, серію двигуна, дату випуска сьоме дванадцяте, хоча деякі, деякі блоки у нас випуском дев'ятого місяця. Тобто я лаунчем передивився вже, я розумію, що деякі блоки <laughs> дев'ятим місяцем випуска дванадцятого року. Хоча блок А Б С, наприклад, взагалі дві тисячі дев'ятого року. Ну, автомобіль не новий, тут дуже багато чого може бути цікавого, але маємо, що маємо. Така в нас ситуація. Вичитується зараз у нас помилочки по автомобілю, щоб потім воно могло одразу сказати, в яких блоках є помилки, в яких немає. Так, наступне вікно у нас ось таке. Ну, по-перше, даний автомобіля, воно оприділило повністю. Перша реєстрація не вбита, код оббивки, код краски, але це таке дерево А Б У. Бачимо жовті блоки з помилками в історії, червоні блоки з помилками в цих е, активними. Хорошо, мене цікавить Д М Е. Де це наш Д М Е, блок двигуна? Так, список, давайте по списку. Комфортний доступ в автомобіль, система динамічного блоку управління топливним насосом, комбінація приборів, давлення в шинах. Ага, тут блок двигуна у нас якби не зовсім на зв'язок вийшов. Тут зрозуміло, що ось це він, скоріш за все. Да. Ну, показати накопитель ошибок, що воно нам покаже. А, так, у нас показує одразу з стоп-кадрами, що також в цілому досить непогано, сто п'ятдесят сім тисяч. А, так.
Так, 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 так. Функціональна структура. Що тут у нас є? Привод. М, Коробка передач. Ну, давайте коробку передач. Ні, не так, не так, не так, так, так. Не так. Зайдемо в коробку передач. Синхронну коробку передач E G S. Вызвать функцію Е Б У. Визиваємо функцію Е Б У і подивимося, що в неї там по параметрам. Тобто от кнопочка знизу. Диагностический запрос. Запросить статус і бачимо, що у нас тут показує. Так. Масло сімдесят дев'ять відсотків. Хорошо. Отменить. Отменить все. Опорные показатели нет, це мене не цікавить. Рабочие значения К К П П. От так ми дивимося в цілому потоки даних. Нічого нового. В даному форматі, на даному автомобілі тут щось нечисто. От. Блок двигуна у нас на зв'язок не вийшов. Так, давление масла. Так, вот, вот, вот. І три буде, один відсутній, да, есть. Так у нас це в цілому працює. Хорошо. Коротше, такі нюанси.